Іноді вони усміхаються, але всередині вже рахують хвилини до твого падіння. Вони тиснуть тобі руку, слухають твої откровення, кивають на знак співчуття і при цьому ретельно вичікують момент, коли ти оступишся. Це не обов'язково зла воля, це просто природа людей у світі, де ілюзія слабкості цінується вище за правду. Зрада ніколи не приходить у обладунках, вона приходить в одязі дружби. І коли ти вперше показуєш світові свою рану, ти подаєш сигнал «мене можна добити». Саме це Нікколо Макіавеллі розумів найкраще. Він усвідомлював, що виживає не той, хто дійсно сильний, а той, хто зумів переконати світ у своїй недоторканності. Ти можеш бути розбитим усередині, можеш дихати крізь біль, але доки ти не дав їм натяку на свою вразливість, ти залишаєшся в недосяжності. Все змінюється в ту мить, коли ти дозволив поглядам проникнути крізь броню. Бо люди нападають не тоді, коли ти дійсно слабкий, а коли ти здаєшся таким. Вони полюють не за правдою, а за її образом. Видима слабкість стає запрошенням. Ілюзія безсилля – це багаття для хижаків, чий запах вони відчувають за версту. І якщо ти прагнеш влади, якщо хочеш залишитися цілим у світі, де ніхто не попереджає перш ніж ударити, запам'ятай головне. Ніколи не стікай кров'ю на очах у тих, хто здатен зірватися з ланцюга. Навіть якщо вмираєш зсередини, навіть якщо світ усередині тебе руйнується камінь за каменем, зовні ти зобов'язаний бути фортецею. Не тому, що ти повинен це світові, а тому, що світ не прощає зломлених. Він не дбає про твій біль, він лише спостерігає за тим, яким ти здаєшся. І якщо в твоєму погляді здригнеться хоч іскра сумніву, вона буде помічена. У цьому світі не слабкість руйнує тебе, а її сприйняття. І саме з цієї точки починається шлях справжньої трансформації. Зрозуміння, що кожен крок, кожен вираз обличчя, кожне слово – це не просто прояв твого «я», а частина тієї легенди, яку ти створюєш про себе. І якщо ти не хочеш стати жертвою, ти мусиш створити міф, у який повірять усі. Міф про недоторканність. Але щоб цей міф жив, замало просто тримати обличчя. Ти повинен стати втіленням образу, який вселяє острах наближення. Ти повинен забути про публічні страждання, сльози, скарги, емоційні вибухи в розмові або в соціальних мережах.
Бо кожен прояв твого болю – це не просто крик про допомогу. Це сигнал для інших, що з тобою можна вчинити так само. Світ, який ми знаємо, не відповідає на слабкість співчуттям. Він відповідає на неї інстинктом. Це як запах крові у воді. Якщо покажеш, що спливаєш кров'ю зсередини, тебе почнуть розривати ззовні. Макіавеллі не писав про хоробрість як про крик. Він вважав, що виживають ті, хто вміють страждати мовчки. Всередині – попіл, зовні – сталь. Ти можеш розбиватися на тисячі уламків на самоті, але стояти перед світом як монумент, на який неможливо вплинути. Вся твоя сила у сприйнятті. Тебе не бачать таким, яким ти є. Люди бачать лише те, що ти їм дозволяєш побачити. Вони не відчувають твого болю, поки ти його не покажеш. Вони не здогадуються, що ти руйнуєшся, якщо ти не здаєшся зовні. І саме це робить тебе недосяжним. В очах інших ти не людина, а символ. А символ, якщо він вселяє силу, не може бути зруйнований. Щоразу, коли ти утримуєш всередині бурю, коли не даєш їй вирватися назовні, ти не просто захищаєш себе, ти нарощуєш вплив. Ти стаєш тим, з ким бояться зіткнутися. Сила не в тому, щоб не відчувати болю, а в тому, щоб не показати його доти, доки це не стане безпечним. Бо світ завжди бере участь у твоїй долі лише на рівні декорацій. Він не хоче бути залученим до твоєї вразливості. Він лише спостерігає, чи достатньо ти міцний, щоб залишитися на сцені. І ось тут, у цій тиші, у цій холодній витримці, народжується стратегія. І щойно ти усвідомив, що твоє мовчання – це не відсутність слів, а форма захисту, ти переходиш на новий рівень, бо справжня загроза ніколи не кричить, вона просто присутня. І ця присутність стає вагомішою за будь-яке висловлювання. Чим менше ти говориш, тим менше віддаєш. Кожне слово – це монета, яку ти кидаєш у руки тих, хто може її використовувати проти тебе. У суспільстві, де всі поспішають розкрити свої емоції, поділитися переживаннями, пояснитися, виправдатися, той, хто мовчить, стає загадкою. А загадка – це страх. Люди бояться не того, кого розуміють, а того, чиї думки вони не можуть прочитати. Вони бояться не дії, а потенційної загрози, яку не в силах передбачити. І ось тут починається справжній вплив. Мовчання – це зброя. Воно не викликає співчуття, воно викликає напругу. У ньому немає прохання про допомогу, але є сила, здатна зім'яти. І що довше ти мовчиш, то голосніше звучить твоя внутрішня присутність.
Макіавеллі знав, той, чиї наміри незбагненні, невразливий. Коли ти не реагуєш, коли не вступаєш у пояснення, коли не кидаєшся в сварки, ти стаєш фігурою, яку не можна збити. Ти викликаєш страх саме тому, що ніхто не знає, коли і як ти вдариш, і чи вдариш взагалі. Це парадокс. Менше слів, більше влади. Кожна недомовленість стає ареною для фантазій інших. І ти починаєш керувати не своїми діями, а чужими реакціями. Ти будуєш поле напруги, в якому твої вороги самі себе руйнують, намагаючись вгадати твій наступний крок. І це не боягузтво, не відчуженість, а вища форма контролю. Бо мовчання – це пауза, в якій народжується домінування. Там, де інші говорять, ти присутній. Там, де інші шумлять, ти дивишся. Там, де інші згорають, ти стаєш холодом, від якого хочеться відступити. І ось тут, на межі між мовчанням і внутрішнім штормом, ти стикаєшся з найбільшим випробуванням – керуванням своїми емоціями, бо саме емоції роблять тебе вразливим. Вони – капкан, в який людина потрапляє сама, не помічаючи, як втрачає над собою контроль. Емоційні люди завжди спонтанні, а отже, передбачувані. Вони ображаються, кричать, пояснюються, просять вибачення і каються. І все це перетворюється на ланцюжок, за який може вхопитися будь-хто, хто хоче тобою керувати. Емоція – це двері до твого нутра, і варто її прочинити, у тебе проникнуть. Варто дати слабину, тобі вивчать. А вивчивши, створять сценарій, в якому ти будеш програвати, думаючи, що це твій вибір. Тому головне завдання – перелаштувати себе, замінити питання «як я себе почуваю», на що це мені дає. Щоразу, коли гнів піднімається всередині, ти повинен ставити собі питання не про вираження, а про мету. Щоразу, коли виникає біль, не розчинятися в ній, а запитувати, яку стратегію вона підказує. Макіавеллі сказав би, почуття – це шум, стратегія – це музика. Ти можеш любити, але не дозволяти любові керувати. Можеш бути розчарованим, але не дозволяти розчаруванню приймати рішення. Бо людина, керована емоціями, це людина без захисту, що йде по мінному полю, в повній упевненості, що світ її пощадить. Але світ не прощає, він вивчає, він спостерігає за кожним твоїм емоційним кроком. І в ту мить, коли ти дозволяєш собі бути відкритим, ти стаєш читаною книгою в чужих руках. Емоції повинні бути як отрута, тільки для внутрішнього застосування. Зовні ти холодний, точний, спокійний, бо той, хто не тремтить під тиском, стає недосяжним.
Він перестає бути гравцем і стає самою дошкою, на якій відбувається гра. Коли ти вчишся керувати емоціями, приходить наступне усвідомлення. Доброта, любов, м'якість – це не порятунок, а слабкі ходи в грі, де виграш отримує не той, хто улюблений, а той, кого поважають або бояться втратити. Бажання бути улюбленим робить тебе залежним, а залежність – це діра у фортеці, через яку проникає маніпуляція. Макіавеллі знав, якщо ти будуєш свою силу на любові оточуючих, ти віддаєш долю в їхні руки, тому що любов мінлива. Сьогодні вона гріє, завтра – байдужа, а післязавтра використовує твою доброту як привід вимагати більше. Але повага – інша справа. Повага тримається не на симпатії, а на розрахунку. Вона заснована на кордонах, які ти не дозволяєш порушити. Люди, які тебе люблять, можуть зрадити, коли ти станеш незручним. Люди, які тебе поважають, залишаються навіть тоді, коли ти холодний, тому що поважають твою силу, твою стабільність, твою присутність, а отже бояться втратити контакт із тобою. Любов – це очікування, повага – це визнання. Любов говорить: «Будь поруч, мені з тобою добре». Повага говорити: «Я не ризикую переступити межу, бо знаю, чим це може закінчитися». У цьому світі, повному бажання сподобатися, стати зрозумілим, бути прийнятим, ти повинен обрати протилежну стратегію, бути достатньо сильним, щоб не залежати від думки інших. Нехай тобі не люблять, нехай навіть ненавидять, але нехай не можуть обійтися без тебе. Нехай твоя користь, твоя позиція, твоя непередбачуваність стануть якорем, який утримує інших у твоєму полі, навіть якщо ти для них загроза. Макіавеллі вчив, якщо не можеш бути і улюбленим, і лякаючим, обери друге. Але вища форма – це контроль над обома станами. І тоді ти входиш у кімнату, і ніхто не знає, ти союзник чи небезпека. Вони просто знають, з тобою не варто грати. Щоб повага дійсно вкоренилася у свідомості інших, ти зобов'язаний охороняти не лише свої кордони, а й свій доступ. Тому що доступ – це влада. Чим більше людей мають до тебе прямий емоційний або фізичний доступ, тим більше у них можливості вивчати твої реакції, бачити твої слабкості, зчитувати твої коливання. А будь-хто, хто може спостерігати, одного разу захоче впливати.
Макіавеллі знав, укріплена фортеця – це не та, що вічно обороняється, а та, в яку майже неможливо потрапити. Ти повинен бути як добре охоронюваний замок. Його не беруть в облогу просто так, бо знають, туди не пройти без наслідків. Будь присутнім, але не дозволяй бути доступним. Нехай частіше бачать твою тінь, ніж обличчя. Нехай відчувають твій вплив, але не можуть доторкнутися до твоєї суті. Міфи народжуються там, де реальність не розрізнена. Якщо ти з'являєшся занадто часто, говориш занадто багато, розкриваєшся занадто швидко, ти знецінюєшся. Усе доступне втрачає вагу, а все рідкісне викликає трепет. Ось чому справжня влада не буває загальнодоступною. Вона завжди оповита тишею, відстороненістю і контролем. Бути доброзичливим не означає бути відкритим. Ти можеш посміхатися, але не давати проникати. Можеш бути присутнім, але не розкриватися. Контроль доступу – це не відчуженість, це стратегія. І що суворіше ти стежиш за тим, хто, коли і наскільки близько підходить до твоєї внутрішньої реальності, то довше ти зберігаєш міф про свою недоторканність. Люди поважають не тих, хто завжди поруч. Люди поважають тих, чия поява порушує рівновагу, тих, про кого ходять чутки, а не тих, кого обговорюють у коментарях. Недосяжність – це не дистанція, це сила, загорнута в мовчання і загострену вибірковість. Коли ти збудував стіни, коли ти став тим, хто контролює доступ, наступним кроком стає розуміння, що влада тримається не на вірності, а на балансі інтересів. Вірність – гарне слово, яке часто прикриває розрахунок. Люди вірні тобі не через високі ідеали, а тому, що ти їм корисний. Сьогодні ти потрібен, вони поруч. Завтра твоя цінність упала, їхня відданість зникає, як тінь на заході сонця. Макіавеллі не вірив у чисту лояльність, бо знав, у світі влади все має ціну. Тому він не покладався на почуття, він будував важелі. Ти не повинен прив'язуватися до людської прив'язаності. Це не валюта, а кредит із високою відсотковою ставкою. Замість цього будуй вплив. Будь тим, від кого щось залежить. Дай людям рівно стільки, щоб вони потребували тебе, але не дозволяй собі потребувати їх. Не ти повинен бути залежним, а вони.
Сильний – це не той, хто оточений союзниками, а той, чиє падіння руйнує плани інших. Це єдиний справжній захист. Нехай кожен, хто знаходиться поруч, знає. Втратити тобі значить втратити свою вигоду, свою опору, свою можливість. Якщо хтось поважає тебе тільки тому, що ти їм подобаєшся, це ілюзія. Вона зникне, коли ти станеш незручним. Але якщо поважають зі страху, залежності або розрахунку, ти будеш потрібен навіть тим, хто таємно тебе не виносить. Ось у цьому і полягає справжня влада. Не в любові, а в незамінності, не в дружбі, а у важелях. І поки ти утримуєш ініціативу, поки ти керуєш ходом, вірність стає не обіцянкою, а наслідком сили. Справжні недосяжні не сподіваються на відданість. Вони тримають світ у рівновазі, де кожен боїться залишитися без їхнього впливу. І щойно ти усвідомив, що вірність – це наслідок впливу, а не основа безпеки, ти починаєш розуміти, у грі на виживання немає місця надії. Той, хто сподівається, чекає, а той, хто чекає, відстає. Макіавеллі не був романтиком, він був реалістом. Він знав, попередження дає час ворогу зібратися, а пощада – шанс для удару у відповідь. Тому, якщо загроза проявляється, її потрібно усувати, а не обговорювати. Поки ти говориш, ти відкладаєш. Поки ти пояснюєш, ти даєш супротивнику простір для маневру. Але справжня влада не запитує, вона діє. Холодно, чітко, без вибачень. Якщо хтось вставляє тобі палиці в колеса, зламай йому руки, метафорично або стратегічно. Якщо хтось краде твою ідею, руйнуй його репутацію, його вплив, його опору. Не словом, результатом, не агресією, майстерністю, не криком, діями, від яких не залишиться нічого, крім тиші. Напівзаходи – це запрошення до наступної війни. Якщо завдаєш удару, роби це так, щоб не було другого раунду. Спали мости, прибери доступ, зніми фігуру з дошки. Світ не боїться агресії, він боїться мовчазного розрахунку, в якому не видно емоцій, але відчувається кінець. І не забувай, твої вороги сподіваються на твоє прощення. Вони розраховують, що ти будеш вагатися, що ти поступишся, що ти будеш занадто добрим, занадто людяним. Але доброта – це валюта, яку ти повинен економити. Не тому, що ти жорстокий, а тому, що ти стратег. Бо якщо ти проявиш слабкість, тобі нагадають, що ти дав шанс. Якщо ворог пошкодував, нехай страждає в собі. Нехай його гризе вина, а не твій внутрішній суд.
Ти не для того вибудовував фортецю, щоб відкрити ворота заради чужого каяття. Ти не для того стримував себе, щоб потім просити вибачення за силу. Ти існуєш не заради розради інших. Ти тут, щоб не впасти самому. Саме в цей момент, коли ти навчився діяти, а не сподіватися, ти перестаєш бути просто людиною. Ти стаєш явищем. Ти входиш у кімнату не як гість, а як фактор, який змінює атмосферу. Ти вже не говориш, ти впливаєш. Ти не виправдовуєшся, ти вселяєш. Кожен твій рух – це сигнал. І ти сам обираєш, яким він буде, бо ти зрозумів. Світ реагує не на твою суть, а на твій образ, на те, що ти транслюєш, а не на те, ким ти є всередині. І якщо ти хочеш контролювати ситуацію, ти повинен контролювати цей образ. Він може бути тінню, він може бути мовчанням, він може бути вогнем. Головне, щоб він ніколи не був уразливим. Макіавеллі писав: «Усі бачать, яким ти здаєшся, але мало хто знає, хто ти є насправді». І саме в цьому сила. Люди будуть судити тебе за проекцією, і ти зобов'язаний зробити цю проекцію недоторканною. Навіть якщо всередині порожнеча, назовні ти випромінюєш стійкість. Навіть якщо всередині сумніви, зовні ти непохитний, бо сильні не дають світу доступу до своїх внутрішніх битв. Кожен твій крок повинен вселяти, зі мною не можна грати. Кожне твоє мовчання повинно звучати голосніше за слово. Якщо ти говориш, нехай це буде як вирок. Якщо ти мовчиш, нехай це буде як гуркіт грому. Ти не дієш з емоцій, ти дієш зі свідомості своєї позиції. Світ не повинен бачити твій біль, він повинен відчувати твою силу, бо щойно ти стаєш явищем, а не людиною, тебе перестають обговорювати як особистість. Тебе починають сприймати як силу, з якою або рахуються, або зникають. Але щоб стати справжнім явищем, ти повинен зрозуміти останню і найтоншу істину. У світі влади найнебезпечніша сила – та, що невидима. Чим менше тобі видно, чим рідше ти проявляєшся, чим менше про тебе знають, тим більше міфу, страху, поваги і здогадок. Люди бояться не того, хто шумить, а того, хто діє в тіні. Не того, хто оголошує війну, а того, хто просто зникає, а потім залишається тільки результат.
Макіавеллі розумів, явне – це вразливе. Усе, що занадто відкрито, можна вивчити. А все, що приховано, неможливо перемогти, бо неможливо зрозуміти, де його початок і де кінець. Ось чому недосяжні не прагнуть бути зрозумілими. Їм не потрібно визнання, не потрібно схвалення, не потрібні оплески. Їм потрібен лише один вплив. А вплив, справжній вплив, працює не через лайки, не через видимість, не через популярність. Він проникає в уми. Він формує страх, викликає трепет і повагу без єдиного зайвого слова. Цей вплив неможливо скопіювати, тому що його природа у відсутності форми. Він у відчутті, у почутті, що ти не знаєш, що зробить ця людина, але точно знаєш, краще не випробовувати на ній свої сценарії. Саме тому ти повинен зникнути на виду, бути поруч, але непомітним, впливати, але не михтіти. Ти як тінь, яка ковзає по кімнаті, залишаючи після себе холод. Ти не ведеш бесіди, ти створюєш тишу, в якій інші починають відчувати невпевненість. Ти не пояснюєш, ти дозволяєш здогадуватися, бо поки вони намагаються тебе розгадати, ти вже зробив наступний крок. І ти не дозволиш, щоб хтось тримав у руках твою карту. Недосяжні не вірять у дружбу, вони вірять у союзи. А союз – це не емоція, це контракт. Поки цілі збігаються, ми поруч. Але щойно інтереси розходяться, у кожного вже має бути шлях відступу. Ти не будуєш дружбу, ти будуєш структуру. І ця структура не повинна залежати від вірності іншої людини. Вона повинна спиратися на твою здатність передбачувати зраду. Навіть найміцніший зв'язок може бути розірваний одним словом, заздрістю, одним поглядом, страхом, однією можливістю, жагою влади. Саме тому ти не даєш обіцянок, які не готовий порушити. Ти не віриш у вічність. Ти віриш у контроль, у розрахунок, у готовність до того, що навіть найближчі можуть одного разу використати те, що знають про тебе. Ти не чекаєш удару. Це стратегія. Ти не викладаєш усі карти, не показуєш весь арсенал, бо той, хто здається тихим, часто виявляється найнебезпечнішим. У світі, де всі вигукують свої перемоги, ти той, хто мовчки вирішує, хто переможе. Ти зникаєш на очах. Ти не в центрі, ти вісь. Ти не герой, ти правило, за яким герої перемагають або зазнають поразки. І в цьому абсолютне панування.
Коли ти перестаєш жадати визнання і обираєш владу без розголосу, ти вступаєш у найважливішу фазу стратегії – мистецтво бути недооціненим. У цьому світі перемагає не той, хто здається сильним, а той, чию силу не можуть розрахувати. Макіавеллі знав, розкрита сила провокує опір, а сила, захована під маскою байдужості, руйнує раптово і остаточно. Тому ти повинен навчитися одному великому мистецтву – здаватися слабким, коли ти сильний, і байдужим, коли ти залучений. Поки інші викладають свої наміри на стіл, ти повинен збирати їх по уламках, по поглядах, по помилках. Ти слухаєш більше, ніж говориш. Ти спостерігаєш довше, ніж дієш, бо кожна інформація – це важіль. І чим менше знають про тебе, тим менше шансів у когось використати тебе проти тебе самого. Нехай думають, що ти простий, нехай думають, що ти нешкідливий. Поки тебе недооцінюють, у тебе є простір для удару, для маневру, для перемоги. Сильні програють, бо стають передбачуваними. Вони самі розмахують своїми трофеями, демонструють емоції, обіцяють, клянуться, і все це перетворюється на вразливість, лише розум, і ти ризикуєш бути паралізованим роздумами. Тільки звір, і ти станеш передбачуваним, керованим, грубим. Але коли ти обидва, ти дієш точно, блискавично і завжди доречно. Ти більше не боїшся бути холодним. Ти розумієш, що холод зберігає енергію. Ти не стримуєш силу, ти дозуєш її. Ти не будуєш свою реальність на емоціях. Ти створюєш її з розрахунку, бо ти більше не хочеш перемагати почуттями. Ти перемагаєш наслідками. Твоя милість – це ресурс, а не слабкість. Твоя жорсткість – це попередження, а не спалах. Ти не запитуєш, ти не оголошуєш, ти дієш. І після тебе залишається тільки тиша, та сама, від якої тремтять ті, хто намагався вгадати, що ти зробиш. Так закінчується шлях становлення недосяжного. Ти не став Богом, ти не став машиною, ти став балансом між розумом та інстинктом, холодною, непередбачуваною, живою силою, яка не вимагає визнання, але завжди отримує повагу. Ти більше не піддаєшся, ти більше не пояснюєш, ти більше не віриш в обіцянки. Ти той, кого неможливо прорахувати. Ти явище, яке ніхто не може перемогти, бо ніхто до кінця не розуміє, з ким має справу.